Всім привіт, всім гарного дня. Мирного неба і міцного здоров'я. Дивіться, яка красота. Ми вийшли на дорогу. Будемо їхати на базар, чекає машину свою. А тут коло води комарі кусають. Риба плещеться, скаче, бризкається. Ось. Яка красота там. Дамба, вода стікає. Ось. А ну, подивимося, моя де рибка вскочить, тільки он хвиля пішла, що воно десь скакала. Нас Богу дякувати, пішов дощик. Ура, ура! Дякую, дівчата, за дощ, що передали. Красота, такий же вночі файний дощ пішов. Така красота. Аж ну-ну. Все зазеленіло, все зраділо. Така красота, що ж ну. Сказилися комарі коло води так кусаються, в нас нема. У нас вдома стільки нема, вони би не з'їли вдома, якби я так кози пасла врано з такими комарами. Все то да? Ну, рибка, ти вскочиш хоч одна, ні? Не хочу, дивіться, як знімаю, не хочу ні одна, ні одна вскочити. Ну нічого. Ось так. Гарненько, файненько, тихенько. Ще лебедя з лебеденятами не виднося. Чи вона ще сидить, чи вже висиділа. <clears throat> Вони там вон далі в очереті. Гніздо мають. На, на яйцях, казали, сидить. От там вон в воді риба треться, попід берег ходить. Бачите? На телефоні не видно, що воно носа показувало.
Риба?
Ні, риба в очереті треться. Вон там пливає.
Зараз покажеться.
<laughs>
Походу втекла.
Ось такі то справоньки.
Бачу, там є.
Красота.
Ну, все, нема.
Кругом зелено. От дивись, скільки тримала там вон телефона, ні разу не вскочила. Ось. Як тільки повернула телефона, так зразу вона там підскочила.
О, там теж є.
Ну, тут, тут далеко то.
І там є, і там де. Вона почала рухатися. О, бач, чапля летить. Я, до речі, бачила чаплю біла, чорні крила і шия. Ну, типу, кінчики, чорні крила, шия, а шия, е, цього, а шия сіра така, з чорним.
Що такої не бачу.
І лапки чорненькі.
Тому я так якась пташка, доцю.
Та ні, такі, як чапля, довга шия, довгі лапи. І крила такі великі. Як полулеб, ця, як полулелека, получапля.
О, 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 там, де ти вкинула камінця, рибка пливає. Он. Бачиш, видно навіть рибку саму.
Бач?
Я ж там бачу, якось.
Вже нема. Поки відступилася, вже нема. Не видно. Рибки пливають. О. Ось такі діла, ладненько. Що ми накупляємо на базарі, тоді я вам вже покажу, приїду додому і подивитися. А зараз поки місь пауза. Будемо показувати, що я накупляла. Розсада помідорів і середня капуста. Тут в мене на дев'яносто гривнів, двадцять корчиків помідорів і двадцять корчиків капусти. Тут в мене капуста середня на п'ятдесят гривень. Виносіть ганок, ввечері будемо садити. Так. Всі розказують полуниці, полуниці. І я купила полуниці, дівчата. Полуниці сто десять гривень. Кілограм. Пахнуть дуже гарно полуницею. Ось такі красотки.
Мам, ти чого ходиш там?
Ось. Такі вже ароматні. Казали, що домашні. Ну, не знаю. Попробуємо.
Домашні покиски.
М. Так, помідори по дев'яносто гривнів, а огірки по сімдесят. Так. Це шприц-тумба від комарів, така, як я ото кажу, що я купляю. Зараз я відкрию вам, покажу. Ото питали дівчата, що те? Домо, домовик. Отак, домовик. Що, чим комарів в хаті вигонити, якщо є в хаті? Бо нашестя комарів. Оце такий шприц. Його трошки береш, і вони лапами заносять в гніздо, і всі здихають. Це не реклама, я просто показую, що я купила. Так. Купила яблука по тридцять п'ять гривень кілограм. Так, велика бутилка олію двісті двадцять гривень. Бо в мене ще тільки одна осталася. Так, ну і тут будемо показувати далі. Ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Накупляла я багато. Скільки ще грошей пустила, я ще не лічила. Ой, сяду, ну я також, щоб мене лучше, мені було лучше розпаковувати. Так. Цукерків на двісті двадцять гривень. Так, що це тут? А, це я собі майки купила. Такі. Простенькі. Ось. Ось такі. Щоб ходити вдома. Ось такі простенькі. Простесенькі, простесенькі. Дві майки по сто гривень. От. Так, це пасок двісті вісімдесят гривень.
Так, це Наталіни майки. Ну, а це, ну, а це, не, не скажу, що. Ось. Так. Це Наталіни майки Наталя купляла. Біленька ось така. По двісті п'ятдесят гривень. Такі ціни. Ось така біленька. Ось така. І ось така. О. Отаких три майки Наталіних. Так. Таку, як колись старі люди казали, риночку. Зараз показую. Ось таку риночку, черпачок, воду набрати. сто гривень. Так. Це таку рубашку купили Іванові. Така біленька, гарненька.
Дію.
Ось.
Ой.
Десь вдягнутися часом треба. Ця рубашечка сто гривень. Так, це що? Ага, це штани Наталя собі купляла. Джинсові. Такі кльошні.
Полукльошні, полукарго.
Якісь такі, я там знаю, які. Ось такі. Які вона хотіла, такі собі купила. Тримай. На твій кульок.
Угу. Зараз я все приберу.
Так, це чисто біла рубашка Іванові на той останній дзвоник. Це дві майки ми Іванові купили. Ось така простенька.
Іншою стороною це спина.
Простенька. Вона щось звідси, щось звідси одинакова.
А, я думала, я цей прийде.
Тримай. Та триста, так, та триста п'ятдесят, та чотириста п'ятдесят. Ото чотириста п'ятдесят така. На, зложи їх, положи в кульок. Так. Що це ще? Ага, це ще Іванові шорти. Скільки за шорти ми заплатили? От я не пам'ятаю. От шорти я не пам'ятаю, чи шістсот, чи п'ятсот. Ось такі.
Хіба не триста?
Ні-ні-ні-ні. Там ті триста, ти казала, що вони похожі на труси.
Що?
А, точно.
Ось так. Бо там тих ми не брали. Так що можеш не сміятися. А вони справді, дівчата, от сміх сміхом, але вони справді похожі <laughs> на звичайні мужські труси. Ну, що за шорти, я ще таких не бачила. Ну, ну всякі мають люди апетити і всяке все. Ось так. А, це моє плаття.
А, платічко.
А я ще собі плаття купила, дівчата.
Угу.
Ну, я потім вдягнуся, то я вам покажу. Зараз не покажу, бо то не цікаво буде. О!
Все з тобою понятно.
Так, це Наталя такі шляпці захотіла.
Точно.
Ось.
Думаю, буду не ходити.
А це мій Іван захотів такі шляпці. О, сіточку.
Подкрадульки.
На, Іванові підкрадульки. Так, тобі торба.
Ой.
Так. Іван, на твої ще шорти.
Іван, так що ти?
А ні, то мої майки, чекай.
А, це твій майка.
То моє.
Ходи забери.
Так. Це Наталіна подкрадулька.
Це сукня. Ну, платічко.
Ось, так, то пасок. А, він причеплений. Я думала, що він не причеплений. Чекайте, де воно? Де воно, як його знайти? Во, чекай.
Та я ж хочу наперед. О, це спина.
О, то спина?
А ні, це перед, це перед.
Це перід. Я ж дивлюся, вроді перід. Ось, таке в квіточку, дуже гарно на ній дивиться. Вона собі захотіла таке. Це її на твою торбу. Так, а то що? А, це Іванові чорні штани на останній дзвоник. Ось такі звичайні чорні штани, навіть не буду розкладати.
Ну, я треба скласти буде.
Ну, то зараз складете собі. Так, а це що у нас?
Це мої штани.
А, це Наталіні штани. Ось такі.
Вони насправді темніші. Вони просто від лампи світлі такі.
Такі світлі, темніші штани, та як спортивні, тонкі. Все? Все, більше нічого нема?
Як? Ми так багато купляли, так хутко розпаковку зробили.
Так, це моя аптека. Це побризкати барабої.
Ти помниш як, бо я вже забула.
Тут написано.
Добре, що йде написано.
Він мені все попідписував. А це дав мені якусь таку юшку, дівчата. Барабої бризкати. Від жуків. Це від жуків. Ой-ой-ой.
Три ковпачки на п'ятнадцять літрів води. Ось цього. Від жуків. Ну його бризкати на жару. Ось. Казав, що дуже гарно.
Зроблено в Україні. Угу.
Угу. Оце таке діло. То я кажу, напишіть мені, бо я забудуся, поки приїду додому, кажу, пам'яті нема. Так, і то все, більше нема. На, парасольку. Все, більше ніц в мене нема. Оце.
Господи, я чуть не відгородила.
<laughs> Оце такі я зробила покупки. Це барабої побризкати від Тео молочая. Ось мені дали таке, казали, що воно добре. Ну, не знаю, тут воно написано. Так, зараз, зараз. Почитаю, скажу. Ось таке о, від молочая барабої бризкати. двадцять-тридцять літрів води. На двадцять-тридцять літрів води оцю бутилочку. Тут не бутилочка, людочки.
А що ти?
Я думала, що тут бутилочка.
Я теж думала.
А тут якась юшка.
Може, дай попробую.
І ще якісь кристалики. Не лізь.
Дай, дай, дай.
Не дам, бо ще лопне мені витече. Назад сховаю.
Не бійся.
Ось, оце воно. І ще до нього отаке о. От. Для боротьби з бур'янами при вирощуванні картоплі та овочів. О, ото таке воно все разом. Казав, все разом ним побризкати. Розвести і побризкати город. Так що, ось так. Це моя, це моя аптека. О, оце усе, що я купила, ну скільки грошей пустила, я ще не лічила. Якщо буде кому дуже інтересно, скажете, то я тоді вам напишу, скільки я, як я полічу гроші. Так що всім, всім миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па.